Усім привіт! З вами Каке Микита і добро пожаловать на, на моє нове відео. Сьогодні я вам покажу невиносимий баг, яку може задимити чи загазити всю карту газом чи димом. Ну, на вибір, як вам подобається. Ви ж знаєте, що в грі є. Е, ставте лайк, підписуйтесь, ми розпочинаємо. Наверняка ви знаєте, що є, що в грі є такі бомби. Димова і газова. Газова спускає зелений є отравлений дим, а димова просто дим, як обычно. Ну, а як задиміти всю карту? Для цього вам треба дуже-дуже много газових чи димових гранат. Но я знаю один лучший спосіб поки що, як задиміти одною бомбою. Ви скажете, що це невозможно. Но треба взяти газову чи димову. Хочу газ... Я виберу димову. Нажимаєте кнопку і змінити роз... розмір. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і так, поки все-таки ви дійдете до свого розміру. Один, два. Ну і так, считайте, поки не дійдете до свого розміру. Ну, до максималки, до максимальна можливість. І ви зараз знаєте, от ви ось видите ось цю огромну карту. Но зараз ви покажете, як вона в максимальному розмірі. Якщо що, вона два два тисячі метрів, два тисячі метрів, двісті ікс і двісті Y. Поки що на вид нічого такого. Проста, простий малий дим. Но треба почекати, і тут різко і різко настане ось ось ось. Аж на всю карту. Аж такий різкий дим. Дим слишком плохо розвидити, він взагалі нічого почти не робить. Так що я так, я так зроблю з газу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз так все буде на всю карту.
Так должно бути лучше. Видно. Для вас зараз маленький дим такий. Ну ось ось. Тепер на всю карту мощно. І це очень даже много со сравнением. А після того, як ви активували, можна использовать як гіпербулаву, яка гіперсильно б'є. Ну а що? Підписуйтесь, ставте лайки за такий хорошенький советик. Усім до побачення.